На театральному майдані Луцька почали зрізати аварійні дерева, які всохли та не підлягають лікуванню, розповів комунальник Аркадій Шотік. Каже, це обґрунтовано рішенням спеціальної комісії міської ради.
Робота виконується по мірі можливості, коли є можливість на підприємстві, коли погодні умови дозволяють і інші. Треба провести ряд підготовчих робіт для видалення. Бачите, які умови складні, будівлі.
Лучанин Юрій Казмірук спостерігає за процесом зрубу ялинок.
Дерево має свій вік. Не треба за тим жаліти, все нормально йде. Хотілося б, щоб перед тим, коли таку акцію затівали, міська рада озвучила свою позицію, а наступний крок який?
Еколог Олег Галета каже, аварійні дерева видаляють на підставі рішення постійно діючої профільної комісії. Торік стан дерев у центрі міста перевіряв фахівець-фітопатолог.
Він обстежив, сказав, що вони хворі кліщами, іржою. Є рішення про видалення двох ялин сухостійних і одного каштана, також сухостійного, напроти готелю «Україна». Одне дерево зрізається, я вважаю, що мінімум три ми повинні посадити.
Так, звичайно. Краще нову посадити.
Якби вона була жива, звичайно, проти. Але натомість потрібно посадити відразу.
За словами заступника начальника Луцького відділу екології, дерева видалятимуть упродовж доби. Додав, що схожий стан і у трьох ялинок на центральній площі, які щороку наряджають напередодні новорічних свят. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.